Всім привіт, ви на каналі YARKOTECH, і сьогодні поговоримо про недавно презентовані iPhone 16 та 16 Plus, які в свою чергу також були створені для Apple Intelligence, як і 16 Pro та Pro Max. Вони мають візуальні та технічні зміни, про які саме зараз розкажу. Для початку розглянемо зміни, які стосуються візуальної частини. А блок камери в попередніх моделях без приставки Pro, як я пам'ятаю, на початку виглядав дуже дивно, адже дизайнери зробили діагональне розположення об'єктивів. Не всім користувачам сподобалось таке рішення, але з часом якось та й звиклось. Зараз же в iPhone 16 та 16 Plus зробили саме так, як мало би бути ще на початку. Так, на перший погляд він викликав в мене обурення, адже я вже звик до діагональної версії, але потім, після більш детального перегляду фото на сайті, мені сподобалось. Додали нову стару Action Button. Це така кнопка, яка була в минулорічних прошках, яку можна запрограмувати на якусь певну функцію або дію. Запрограмувати звучить якось дуже вже по-хакерськи, насправді дія вибирається зі списку. Це для тих, хто, можливо, не знав. В цьому році як таких обмежень для звичайних айфонів немає, і тому додаткова нова кнопка, яка відповідає за взаємодію з камерою, також присутня і функціонує як на версіях Pro. З додаткових змін можна ще згадати про нові кольори – це фіолетовий, зелений та рожевий. А зараз давайте перейдімо до нововведення, саме через яке було створено цей iPhone, по словам розробників, а саме Apple Intelligence. Так, штучний інтелект тепер у ваших руках і під вашим контролем. Жартую, всього-навсього невеличкий список корисних функцій, які стануть у пригоді майже кожному. А які саме? Давайте дивитись. Допомога в перевірці написання тексту та переписування його на різні версії. Доступно майже всюди, де відбувається написання, навіть в сторонніх додатках. А також можна буде підсумовувати вибраний текст одним лише дотиком. Чудова функція для тих, хто має справу з листуванням, та й взагалі для всіх, хто не полюбляє голосове повідомлення. Тепер в додатках «Запис» та «Телефон» можна буде робити аудіозаписи, натиснувши всього на одну кнопку. Більше того, штучний інтелект зробить зведення ваших розшифровок задля отримання найважливішої інформації. Чи буде це працювати коректно, поки що залишається тільки гадати. Додалася одна непогана функція, яка виводитиме важливі повідомлення в верхню частину папки «Вхідні». Тобто, якщо є якась запланована зустріч чи, можливо, стоїть нагадування на реєстрацію рейсу, яке ось-ось має відбутися, Apple Intelligence не дасть вам про це забути. Точно підійде для ділових людей та для тих, хто постійно все пропускає.
Неможливо не згадати про нові емодзі, але не просто нові, а ще й анімовані. Інструмент називається Genmoji, який працює як генератор картинок, таких як Midjourney, наприклад. Просто потрібно написати текст-опис того, що хочете відправити співрозмовнику, і на основі цього запиту буде створено анімовану ілюстрацію. Непогана штука, яка трішки оживить переписку, якщо можна буде їх відправляти не тільки через iMessage, а й через Instagram, Facebook тощо. А ось те, що схоже на Midjourney, так це Image Playground. Додаток, який дозволяє створювати унікальні зображення за лічені секунди на основі опису, концепції або людини з бібліотеки фотографій. Цікава можливість протестити свої навички в описанні того, що намалювали в своїй голові, щоб потім продемонструвати це своїм друзям та рідним. Функція Cleanup, яка допоможе нам видаляти непотрібні об'єкти, які з'явились на фото в непідходящий момент. Працює як чарівна паличка, якою потрібно обвести ділянку з об'єктом, таким чином вказати на проблемну зону та дочекатися, коли штучний інтелект створить ідеальний знімок за вас. Нова бічна кнопка, про яку пізніше розкажу більш детальніше, має функцію, яка при натисканні з затримкою відкриває камеру зі штучним інтелектом і при наведенні на якийсь об'єкт або заклад виводить інформацію на екран. Таким чином дає змогу дізнатися більше про те, що нас цікавить в даний момент. Нова ера для Siri. Так, її прокачали, і тому тепер вона набагато краще розуміє мовлення, навіть в моментах, коли язик заплітається, та навіть допоможе у пошуках даних на вашому смартфоні, наприклад, номер якогось із документів, і все це без порушення конфіденційності. А також для тих, хто не знає чи забув, де знаходиться та чи інша функція, Siri зможе надати покрокові дії для вирішення цього запиту. Дуже великий акцент зробили на Siri та її оновлення, та й навіть додали нову анімацію. Надіюсь, це все правда. А тепер частина не менш цікава, адже дещо отримало оновлення не тільки всередині, а й ззовні, а говорю я про камеру iPhone 16 та 16 Plus. Візуально блок камер став набагато кращий, як на мене, адже таке розположення більш логічне та компактне, що може зберегти об'єктив від пошкоджень під час падіння чи необережного використання. І також новий iPhone отримав додаткову кнопку на бічній стороні, яка відповідатиме саме за взаємодію з камерою. Але кнопка не проста, вона ще й сенсорна, адже реагує на свайп. Пропоную плавно перейти до внутрішніх змін та розповісти більш детально якраз про функції Camera Control. Звичайне натискання миттєво відкриває додаток камера, а повторне робить знімок. В режимі відео те ж саме, але чи буде налаштування на відкриття саме відео при натисканні, поки не зрозуміло. Якщо ні, то в принципі в розділі камера є опція зберігання останнього режиму, яка по ідеї може виручити.
При легкому натисканні відкриватиметься елемент керування масштабування, а при подвійному легкому натисканні такі параметри, як експозиція, баланс білого, блокування фокусу, зміна режиму зйомки. Пізніше очікується оновлення, яке дозволить закріплювати фокус і експозицію для перефокусування без втрат налаштування. Також буде інтеграція з додатками та візуальна інтелектуальна система для розпізнавання об'єктів в кадрі. До речі, щоб змінити значення налаштування, потрібно буде використовувати ті самі вище згадувані свайпи. Ширококутна камера на 48 мегапікселів обіцяє робити приголомшливі зображення з надвисокою роздільною здатністю, а ультраширик на 12 мегапікселів тепер фотографує ще й в макро, в кращій якості навіть при поганому освітленні, так як має збільшену діафрагму. За допомогою просторової зйомки фотографії та відео знімаються в 3D, які можна переглядати за допомогою Apple Vision Pro, якщо вони в когось є. Завезли записи просторового аудіо. AudioMix дозволяє налаштовувати звучання голосу у відео за допомогою трьох параметрів. А саме, в кадрі зберігає лише голоси людей, навіть якщо ці люди поза камерою розмовляють під час запису. Студія. Голоси звучать так, ніби ви записуєте їх в професійній студії, обладнаній шумопоглинаючими стінами. Чудово підходить для відеоблогерів або подкастерів, оскільки запис звучатиме так, ніби мікрофон знаходиться близько до рота, навіть якщо об'єкт сидить на відстані до 1 метру. Та останній – це кінематографічний, захоплює всі голоси навколо і об'єднує їх в передній частині, так само як звук форматується для фільмів. Нові стилі для фотографій. Дійсно, їх вдосконалили і вони стали більш функціональні. Завезли налаштування за допомогою кольору, а також тону. Для цього потрібно використовувати повзунок, щоб регулювати інтенсивність, вже набагато цікавіше, ніж було раніше. Процесор A18 на два покоління випереджає чіп A16, тобто все як завжди, набагато продуктивніший та енергоефективніший і так далі. Батарея також тримає довше, а ще завезли швидкісну бездротову зарядку до 25 Вт з адаптером живлення на 30. А з останнім поколінням матеріалу Ceramic Shield скло вдвічі міцніше за будь-яке скло смартфону. Та й таке. Нові айфони, як на мене, мають такі нові функції, деякі варті нашої уваги, деякі не дуже. Але загалом досить таки непогано. Наразі все, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. З вами був Ярик, це канал YARKOTECH, всім до зустрічі.